Іван Котляревський, уривок із поеми «Енеїда». Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спалили Трою, зробили з нею скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалася квочка, Енея не любила страх, давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здавась, гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив, но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.